BATMAN – це відеогра, розроблена компанією Sunsoft і випущена для Sega Megadrive у дев'яностому році. Її надихнув фільм Тіма Бертона про Бетмена вісімдесят дев'ятого року. Гра більш точно відповідає сюжету фільму, ніж одноіменна гра на ен і ес, і включає рівні, на яких гравець керує транспортними засобами. Музику для Бетмена написав Наокі Кодака, який також написав музику для гри на ен і ес. Рівні гри Бетмена є замкнутими локаціями, наповненими противниками і перешкодами. Наприкінці кожного рівня гравця чекає бій з босом. У процесі гри можна заповнювати запаси бетерангів, здоров'я та життів, виявляючи їх на рівнях або секретних локаціях. Життя символізується іконками із зображеннями голови Бетмена, здоров'я жовтими сердечками, а бетеранги іконками кажана. Бетмен може атакувати супротивників ударами рук та ніг, а також виконувати стрибки та атаки. Для атак з відривом використовуються бетеранги. Всім привіт! З вами Серж. Це невеличкий огляд на цю гру. Подивимось рівні і босів. Гра слідує основним подіям фільму. Бетмен протистоїть Джокеру, який загрожує Готему своїми злочинними планами. Рівні відображають ключові моменти кіно. Гравцеві доведеться пройти через темні вулиці Готему, завод Axis Chemicals, дзвіницю собору та інші локації, борючись із посіпаками Джокера. В грі сім рівнів, деякі розділені на декілька підрівнів. В першому рівні ви йдете по нічним вулицям Готема, на вас нападають бандити, як в рукопашку, так і з пістолетів. На цьому рівні є й крутий ефект дождя, котрий дуже вражає. Рівень не дуже довгий. Перший бос – це боксер. Майже завжди тактика з босами – це закидати їх бетерангами. Якщо вони скінчаться, то вже можна і в рукопашку. Далі ви попадаєте на хімічний завод. Тут на вас будуть бігти мужики, котрі будуть питатися вас збити з ніг підкатами, та мужики з базуками. Остерігайтесь гармат, котрі стріляють лазером. До речі, їх можна знищити. Труби під ногами також вибухають.
Так що будьте уважні. На цьому рівні вперше вам знадобиться крюк кошка та подвійний стрибок. Бос — це Джек з банди. Потім, коли ви його скинете у чан з кислотою, він по сюжету, як і у кіно, стане вашим головним ворогом – Джокером. Музей. Тут також вороги — це мужики з пістолетами та сокирами. Обережно, з потолка падають люстри. На цьому рівні є секретка, де можна набрати дев'ять життів. Коли побачите життя, візьміть його, потім підніміться трохи угору і знов спуститесь туди, де було життя, і воно з'явиться знову. На цьому рівні два боса. Це якийсь мужик з мечем, і другий це реслер. Особи тактики на них нема, бетеранги вам у допомогу. Нарешті вам дають змогу проїхатись по вулицям Готема на Бетмобілі. Дуже крутий рівень, взривайте ворожі автомобілі, автобуси, різні танки. На рівні є багато бонусів, такі як життя та ракети для Бетмобіля. У кінці ми зустрінемо боса. Далі по вулицям вас атакують акробати та мужики, котрі дишуть вогнем. На цьому рівні є також секретка, де можна впасти в яму і взяти три життя, і втратити одне. Це можна повторити нескінченно. Бос якийсь псих з двома мечами, коли він біжить на вас, просто перестрибуйте і бийте у відповідь. Його шаблони дуже легко завчити. І знов розробники гри вам дають транспорт Бетмена. Тепер настала черга Бет-крила. Літайте над нічним Готемом, знищуйте гвинтокрили і вибухові кульки у виді клоунів. У кінці бос – великий гвинтокрил. Як кажуть, якщо в грі є бос гвинтокрил, то гра вдалася. Рівень дуже короткий.
Нарешті останній рівень. Це собор, де на даху його, його вас чекає Джокер. Це саме важкий і довгий рівень. Після секції з мужиками з пістолетом вас чекає наш улюблений бос Раш. Знов на вас нападає чел з мечом, боксер з першого рівня, псих з п'ятого рівня з двома мечами і реслер з третього рівня. Потім починається друга секція рівня, де ви вже потрапляєте на дах собору. Тут багато ловушек, такі як прірви, міни та шипи. Коли дійдете до Джокера, просто закидайте його бетерангами і на цьому все. Це, напевно, самий легкий бій з Джокера на восьми шістнадцятибітних консолях. Ось такий вийшов Бетмен на Mega Drive. Дуже якісна гра, красива графіка, просто неймовірна музика, різноманітний геймплей, де ще можна керувати різними транспортами Бетмена, такі як Бетмобіль та Беткрило. Звісно, є недоліки. Гра дуже легка, даже на харді пройти її не составить особого труда. І мала тривалість гри. Ще не встигли награтися, а вже кінець. Тому раджу вам пограти в цю гру, якщо ви це ще не зробили. Дякую за перегляд, друзі, як завжди, як завжди, з вас лайк та підписка. Всім мирного неба. З вами був Серж, всім до зустрічі.